От, прошу, оце синяки, і тут, як написано, приблизно 6 на 8 сантиметрів. От, тут синяки, це від опіків електрошокера.
Такі наслідки для Євгенії Харсюк мала зустріч із правоохоронцями. 25 лютого її запросили у Галицький райвідділ міліції для дачі показів. Кілька днів перед тим у знайомої пані Євгенії пропала велика сума грошей та золоті вироби. Жінка у цей день була в неї в гостях. У райвідділок прийшла з чоловіком, з яким і ходила до подруги. Втім, правоохоронці наполягали, що спілкуватися хочуть лише із нею.
Тобто, ну, там сідає біля мене людина і так, ну що, розказує, де ти поклала гроші, де ти поклала браслет. Я говорю, я нічого не брала, тобто, ну, сижу впевнена в собі. І тут ця людина починає бити мене з електрошокера по нозі. У мене шок, тобто, ну, я такого відношення ще ніколи не, якби, то для мене дивно. У мене моментально сльози, я говорю, що ви робите? Ну, отак от, оце все тривало, ці бійка електрошокером, образи, там мати, тобто з їхньої сторони то взагалі жахливо було, то десь приблизно 3 години тривало, 3-4 години.
Щоб вибити зізнання, стверджує жінка, не лише били, але й лякали. Правоохоронці заявили пані Євгенії, що її чоловіка також затримали в той час, як його запевняли, що жінку давно відпустили. Коли ж і це не подіяло, почали погрожувати, що 9-річну дитину львів'янки здадуть у притулок.
Її зараз дитбудинок будуть оформляти, вона буде жити, знати, що її мама злодійка, але от ти пишеш явку з повинною, ми тебе відпускаємо.
В райвідділку Євгенію Харсюк протримали півдоби. За цей час, заявляє жінка, жодного разу не погодували. Відмовили у зустрічі з адвокатом та дзвінку рідним. Пані Євгенія підписала зізнання. Щоправда, потім від нього відмовилася та про катування в міліції заявила у прокуратуру.